Ану, стояти! Ви хто така? І навіщо прийшли? Я лікар. Це запланований огляд ув'язненого. Що у валізці? Ось дивіться. Може, мені і вас полікувати? Ні, дякую. Ну все, я пішла, я вже бачу хворого. Він хворий, не смішіть. Подивіться, здоровий, як бик. Пс, Алексе, ти хворієш. Я? А, так. О, як мені погано. Серце болить, живіт болить. Що зі мною таке, лікара? Так, йому і справді потрібна допомога. Проходьте. Дякую. Привіт. Ну, нарешті, принесла? Так, я знайшла твого малюка. Старе, добре подвійне дно врятувало мене. Ось. Тримай. Який прикольний, тільки це не мій дружок. Апчі! Прибери його подалі, у мене алергія на котів. Апчі! Ну, а тепер у мене ще й апчі! У мене тепер ще й все чешеться. Апчі! Ай! Ой, здається, котик знайшов собі іншого друга.